ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ ПОМІДОРАМИ ТА КОНСЕРВОВАНОЮ КВАСОЛЕЮ. Борщ на воді без м'яса з білою квасолею. Просто і швидко. Паралельно з варінням картоплі та капусти готуємо борщову заправку. Усе з'єднуємо, додаємо квасолю, ще часник і ароматна зелень. І готово! Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як апетитно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.